Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми з вами коротко е, поговоримо про подію, яка нарешті відбулася, якої чекала велика кількість українців, тому як нарешті президент України Володимир Зеленський поспілкувався з президентом Польщі Анджеєм Дудою. В них відбувся телефонний дзвінок, телефонна розмова. Е, Але забігаючи наперед, скажу, що я засмутився після того, як ознайомився з темами, про які вони говорили. Зараз ми з вами це все детально розберемо, а в кінці відео я, власне, свою точку зору вискажу з приводу цієї розмови, і ви зрозумієте, чому мене це засмутило, можливо, вас також. Будь ласка, ставте лайки цьому відео, це дуже сильно допомагає боротися з російськими та іншими ботами, також допомагає розвивати канал, тож вдячний, друзі, за вашу постійну підтримку. Отже, про що взагалі йшлося в цій розмові? По-перше, що хочу сказати, що е, насправді вже декілька місяців не було жодного контакту між президентами наших країн, і е, одразу, коли я побачив новину про те, що вони нарешті поспілкувалися, я думав, що вони розглядали якісь, е, ну, якби великий список тем, і що там включені також теми, які стосуються тих подій, які зараз відбуваються з Україною і які напряму пов'язані з Польщею, з побутом українців в Польщі і так далі. Але давайте зараз я вам зачитаю ті теми, які вони піднімали. Це все є розписано на офіційному сайті президента України, і далі поговоримо про те, що ж не так було з цією розмовою. Отже, головні теми, які розглядалися, це перше. Володимир Зеленський висловив подяку та послідовну непохитну підтримку України з боку Україні з боку Польщі як незмінного союзника нашої країни на шляху до Є С і НАТО. Далі він сказав, що наш спільний кордон має бути справжнім європейським кордоном, кордон, кордоном єдності. Не має бути кордонів між нашими народами, наголосив Володимир Зеленський. Далі було відзначено підтримку Польщі історичного рішення Євросоюзу про відкриття переговорів з Україною. Далі лідери обговорили питання забезпечення фінансової та політичної підтримки України з боку Є С. Після цього вони поговорили про так, вони поговорили про взаємодію України та Польщі і що це є важливим елементом спільного європейського дому. Також переконаний, що майбутнє України та Польщі в єдності, взаємній підтримці та взаємовигідній співпраці, як акцентував Володимир Зеленський. Після цього вони поговорили про співпрацю та взаємодію в оборонній сфері з акцентом на ключових потребах сил оборони нашої держави. Далі Володимир Зеленський поінформував колегу про нещодавні масові російсь... масовані російські ракетні обстріли території України.
Після цього голова Української держави окремо порушив питання щодо приєднання Польщі до спільної декларації лідерів Групи Семи про безпекові гарантії для України. Нагадаю, що Польща поки що не долучилася до цих безпекових гарантій. І також обговорили графік подальших двосторонніх контактів, тобто договорились про якийсь графік, в якому вони будуть спілкуватись далі. Чи це будуть якісь особисті зустрічі, чи, чи це будуть телефонні розмови, незрозуміло. І е, от, власне, тепер переходимо до найцікавішого. Бачимо, що вони обговорили дуже багато важливих питань, дуже багато важливих тем, але це, е, всі ці питання, це вже був просто як підсумок зробленого, і в цих питаннях немає жодного конфлікту між Україною та Польщею. Натомість, найголовніші теми, які е, зараз болять, скажімо так, у взаємовідносинах між Україною та Польщею, ми бачимо, що в цій розмові не, е, не піднімалися. Тобто ця розмова несла чисто якийсь е, технічний характер, я не знаю, піар-характер. От вони просто поспілкувалися, подякували один другому за все підряд. А якщо ми говоримо про ті теми, які зараз болять, які болять і які не можуть вирішити ані польська, ані українська сторона, і не можуть знайти якогось консенсусу вже багато місяців, то про ці е, теми вони не говорили, на ці теми вони не говорили. Ці питання не піднімалися. І що ж це за питання? По-перше, це питання блокування україно-польського кордону зі сторони польських перевізників, які вже неодноразово говорилось про те, що вони стоять там за гроші. В день кожен з тих протестувальників отримує по чотириста злотих, і їх захищає поліція Польщі, і вони просто собі таким чином блокують е, фактично всі великі пункти пропуску, які є на кордоні. Е, Президент Польщі Анджей Дуда жодного разу не прокоментував цю ситуацію. Бачимо, що в розмові з Зеленським також це питання зовсім не піднімалося. Так, ніби, знаєте, його нема. Тобто вони поспілкувались, так, ніби в наших взаємовідносинах все добре. Вони поговорили про те, що треба мати, як, вза-, працювати на взаємовигідних умовах, але при цьому жодні взаємовигідні умови не забезпечуються. Перше питання – це питання блокування кордону. Не поговорили про нього, не треба. Певне, це не важливо. Те, що Україна втрачає мільйони доларів щоденно на цьому блокуванні кордону, про це також ніхто не говорив. Зате говорили про підтримку України фінансово зі сторони Європейського Союзу. Ось так. Друге питання – це питання постійних, скажімо так, закидів зі сторони Польщі про те, що потрібно все нові і нові групи товарів з України обмежувати в Польщі, тобто вводити якісь квоти, обмежувати впровад... обмежувати там зараз вони хочуть, окрім тієї агропродукції, яка вже заблокована давно, ще додатково хочуть обмежити ввіз українського цукру та українського м'яса птиці. Також єврокомісар Польщі в Європейському Союзі погрожує, взагалі відкрито погрожує Україні тим, що він не проголосує за продовження торгових преференцій для України та зони вільної торгівлі, якщо не будуть введені оці квоти і оці обмеження. Тобто Польща, якби представники Польщі на нижчих рівнях, ніж президент, говорять на сьогоднішній день і говорили ще при минулій владі виключно мовою ультиматумів. Про це також вирішили вони, певне, не спілкуватися. Певне, це також неважливе питання для України та для Польщі. Тут немає ніякого конфлікту, і вони про це також, ну, якби забули здогадатись. Ну і третє таке питання на затравочку, скажімо так, вже воно менш цінне, скажімо так, для долі всієї України, але не менш цінне для тих українців, які проживають в Польщі. Це питання продовження тимчасового захисту для тих українців, які знаходяться в Польщі, тому як практично всі країни Європейського Союзу вже продовжили цей тимчасовий захист до четвертого березня двадцять п'ятого року. Польща до цих пір цього не зробила, незважаючи на те, що це одна з тих країн, де знаходиться найбільше українців та біженців з України. Про це також вирішили не говорити, це також питання неважливе. Зате поговорили про те, що потрібно, обговорили допомогу фінансову країн ЄС Україні, при цьому заблокована агропродукція, ембарго накладене взагалі, заблокована агропродукція, блокуються все нові і нові товари, з іншої сторони заблокований кордон, що ускладнює дуже сильно рух, скажімо так, українських товарів, і які зараз надважливі для України. Про це все забули, але розмову провели і на тому дякуємо. Надіємося, що наступна їх, їх розмова вона буде більш конструктивною. В наступній розмові будуть підніматися саме проблемні питання, які просто зараз існують між Україною та Польщею, і надіємося, що на найвищих рівнях ці питання також будуть вирішуватись, не будуть вони, не будуть вони, скажімо так, ігноруватись. І в таких важливих розмовах особисто моя думка суб'єктивна, вона може бути неправильною, вона може бути хибною взагалі, але це моя особиста думка, що проблемні питання, які е, підняті на загал і які впливають на життя всієї України, мають підніматися в таких розмовах. Такі розмови мають бути не тільки номінальними. Ви ж свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.